Інтерактивний плакат «Абетка у віршах» має чотири режими, також абетка, літери та слова, вірші, гра і можна грати чий голос. Включається на кнопочку. Вивчення абетки. Натискаємо на кнопочку.
Давай вивчимо з тобою слова на кожну літеру. Натискай на кнопки з літерами. А. Акула.
Також вивчення віршів.
Слухай веселі віршики. Натискай на кнопки. Дятел дерево довбає, короїд.
Гра в літери, слова.
Давай зіграємо в гру «Літера слово». З якої літери починається слово гусак? Ти молодець. Г.
Також грати можна чий голос.
Давай пограємо. Вгадай, хто як говорить. Для відповіді натискай на картинки з тваринами. Хто так говорить? Ти молодець.
І також є пісеньки.
Ворон.
Закінчився дощик раптовий.